Яка подія поставить крапку у війні в Україні?
Військовослужбовців ТЦК, які не мають бойового досвіду та відповідних обмежень за станом здоров'я, переведуть у зону бойових дій, які не мають бойового досвіду та відповідних обмежень за станом. Ага, так, на їхні посади призначатимуть людей, які зазнали поранення, контузії, відповідно до свого стану здоров'я не можуть виконувати. Та ви що? Так, а ну, невже? Господь почув наші молитви. ТЦКшників, відкормлених, красивеньких, здоровеньких на фронт, а бійців, які вже отримали поранення, на їх місця. Да, це така полуправда, вона заключається в тому, що дійсно комусь пощастить, і хтось займе там свої, абсолютно справедливо займе свої місця в ТЦК, але ця історія, вона більше про як заспокоїти населення, як скрити переміщення ТЦКшників, як заплутати сліди. Ну, хоч щось хороше тут є, розумієте? Президент США, так, давайте назвати його контужений, заявив, що українці не цінують його мирні ініціативи. Ні, можна жорстче його називати. Я вважаю, що ця нація буде дуже скоро розгромлена. Що у Трампа по здоров'ю? Щось мені здається, що якось тяжко йому. Яскраво прожив, яскраво піде у всіх на виду. Ну він же звізда. Ну і слава Богу. Так, поїхали далі. В Україні хочуть створити реєстр усіх банківських рахунків і сейфів фізичних осіб. От вони вже не знають, як до нас в труси залізти. От вони просто не знають, як це зробити. Уряд погодив відповідний законопроект, повідомив нардеп Гончаренко. Реєстр адмініструватиме податкова. У ньому фіксуватимуть відкриття-закриття рахунків, сейфів, включаючи електронні гаманці. Інформація про залишки не передаватиметься. Дякуємо дуже. Це дуже, щедро, милосердно. Але сам факт наявності стане доступним для державних органів. <laughs> Державних, зажравшихся, обнаглілих, винних у цій війні також органів.
Так, чи створять, значить, реєстр усіх банківських рахунків, гаманців? Там не треба нічого створювати. Все вже давним-давно зафіксовано. Це просто повинна бути якась програма або якась установа, організація, яка просто собере ті дані всі воєдино в одне ціле. Ну, це ж для чого це кажеться? От вони соберуть, вони зроблять, це ж треба їм підняти за це зарплати, це ж треба призначити спеціально обучених людей. Ну, тобто, у Конгресі Штатів ініціювали імпічмент проти Трампа. Які молодці. Імпічмент проти Трампа. Імпічмент – це не так яскраво, як ми бачили пару хвилин тому. 49 танків М1А1 Абрамс, які Австралія мала передати Україні, досі залишаються в країні. Причина – затримка з боку адміністрації, знову ж таки, недоділка, яка припинила військову допомогу Україні. Для передачі техніки потрібен дозвіл штатів, але його досі не дали. Чи вдасться Австралії передати нам танки? Потихенечку, так, щоб ніхто не бачив, мало хто знав. Те, що не встигнуть комусь ще віддати або продати. От все то, що залишиться, буде наше. Уже цього літа може бути наступ на Україну з Білорусі. Когось лякають отакі ще заяви. Мені здається, що нас вже здивувати або налякати ну дуже, дуже складно чимось. Бункерний щось там готує, прикриваючись військовими навчаннями, заявив Зеленський. Саме так починаються нові атаки. Але куди цього разу? Україна, Литва, Польща, не дай Бог, але всі ми маємо бути готовими. Загроза наступу, наступ на нас з боку Білорусі.
Життя їх нічому не вчить абсолютно. Як ми з вами казали з самого початку, і нічого тут не змінюється, зі сторони Білорусі є абсолютно реальна загроза для нашої з вами держави. І залишається вона і досі. Заплановано у них до 8-го місяця, тобто найближчі пару місяців, завдати нам удару спочатку з повітря, потім біля води або з води, як це зрозуміти, напишіть, а потім, типа, вже ножками. Ну, сказати, що їх чекає те саме, що всіх Царство Небесне, а може і не небесне, хто сюди прийшов на нашу землю і кого вже нема. Чи вони думають, що якось по-іншому воно буде? Не буде. Дякую.